Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в я Сашко Добрий. Неймовірно важлива насправді в експлуатації бронетехніки з гусянкою типу БМП, БТЛБ. Можливо, це працює з танчиками, не знаю. Я танчики сам ніколи не розував, не взував, окрім як в штатний спосіб. Так, отже, спосіб, який взути назад гусянку, яка у вас зійшла з різних елементів ходової, чи то опорних котків, чи то ведучки. Ну, в першу чергу це стосується ведучки, так, бо вона великою частиною є ключовою в системі роботи гусеничного рушія. Це як зібрати, ну, поставити назад гусянку, яка зійшла БМП або БТЛБ. Я показую конкретно на машині, на якій ми це успішно зробили у ці дні. Отже, спосіб нема в жодній книзі з тих, які я читав по літературі. На моє переконання, він має викладатися у вишах українських, тому що він критично важливий для життя екіпажів і успіху бойової операції. Отже, у вас зійшла гусянка частково з ведучки, так, або ви бачите, що вона починає сходити. Цей спосіб не у 100% випадків працює, але однозначно його варто спробувати. І він дозволяє взути машину в бойових умовах за лічені десятки хвилин. Отже, вам для цього будуть потрібні обрізки стовбурів дерев, гілок десь діаметром сантиметрів близько 10. Близько 10, ну от, десь такі, ну, трохи більші. Трохи більше, сантиметрів 10. Завждовжки сантиметрів 30-40. Їх вам треба буде штуки 3-4, можливо 5. І повторюся, там є нюанси, які частини, там ведучка, не ведучка, куди сходить, опорні котки, які сходять, не сходять, але загалом і цілому принцип наступний. Ви берете оці гілочки, так звані піструни, так, через піструн. Отут у вас кладете один, через один другий, і починаєте намотувати гусянку на ведучку. Тобто оці гребені, от вони зараз у вас ідуть рівно. Так? А коли вони у вас ідуть нерівно і вже вийшла частково або повністю з ведучки гусянка, то прокатуванням цих піструнів дерев'яних через один ну, через два гребені, так? Прокатуванням через ведучку ви задаєте напрямок гусянці і маєте добрі шанси посадити гусянку на ведучку. Без розкусювання, без натягування, без демонтажу, монтажу, усіх всіх довгих і нецікавих процедур. Що це значить? Це значить, що вам варто в десанті возити з собою таких піструнців штук 5. Десь щось або починають розуватися, або розулися в таких умовах, яких ви, ну, залізобетонно знаєте, що ви не будете там розкочуватися, закочуватися в штатний спосіб. Вистрибнули, відлагоджені дії екіпажу, намоталися, вийшло, вийшло, не вийшло, ну все, тоді там згідно ваших реалій, які там чи евакуація бойова, чи кинули гранати в машину і пішли пішки до своїх. Це вже там згідно ваших реалій. Проте майте на увазі, повторюся, десь міліметрів 100 діаметром обрізки гілок дерева чи стовбурів дерева, сантиметрів 40 завдовжки. Викладаєте от сюди між гребенців один, через два гребені другий, потім він потроху намотує, покладете третій, четвертий і дивитеся, що у вас буде. Ось конкретно на оцю гусянку БТЛБ благополучно, таким чином нормально її взули. Взули в яких умовах? Ми повільно, у нас зійшла ну не повністю, а притулилася гусянка до борта машини повністю, так? І зійшла з 6 котків із 7. Ми повільно нею їхали, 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 допоки накотилися на всі чи 7, чи 6, мабуть, 6 опорних котків, залишалася ведучка роздягнена і один коток, наскільки я пам'ятаю. І ми почали підкладати піструнці, закручувати їх, пережовувати. І все, будь ласка, сіли, поїхали, щасливі, усміхаємось, махаємо руками. Аналогічно працює з БМП, принаймні, от, власне, про БМП я це вперше і дізнався, і почув, і побачив. Зокрема, дізнався від пана Анопа, якому передаю вітання. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.